Привіт! Це нова оповідь каналу «Історії життя». Три найважчі роки життя нарешті скінчилися. Оксана вийшла з воріт колонії на волю. Багато хто в такий день шаленіє від радості, не може надихатися повітрям свободи. А вона, так, раділа, але на душі було важко, не знала, куди їй тепер, що робити. Ніхто не зустрічав і не вітав, а адже відсиділа вона ні за що. І найстрашніше, що підставив її найрідніша людина. Вони з Богданом разом працювали у великій компанії, вона економісткою, він фінансовим директором. Але коли викрилася велика нестача, йому вдалося вправно перевести стрілки на найбеззахиснішу і довіряючу йому людину – власну дружину. Він не тільки прекрасно знав про її непричетність, а й сам же її підставив, підробив документи, а на суді з обуренням свідчив проти неї, вдаючи з себе нещасного обманутого чоловіка. А він знав, що вона в той час уже була вагітна, носила його дитину. Але це вже нікого не цікавило. Оксані дали реальний термін. Дитину вона втратила. Богдан одразу подав на розлучення, і за всі 3 роки вона не отримала від нього ні листа, ні передачі. Батьки в неї були живі, і вони, звісно, не вірили у її вину, підтримували всі роки, але й самі були немолоді, самі потребували підтримки, тим більше, що жили в селі Підлісне. Оксана теж виросла в селі, жила там до повноліття, закінчила школу, але потім перебралася до Львова, де закінчила університет. Але чи ту професію вона вибрала? Та ні, начебто всіх хвалили, відзначали талант економіста й аналітика. За чоловіка вибрала не того, і на що повелася. Богдан був гарним, умів себе подати, а вона по молодості й не зрозуміла, що він не лише фінансист, а й маніпулятор вправний. Потім з'ясувалося, що підлий він чоловік, цинічний. Куди їй було йти після відсидки? У село – до батьків. Вона б, не вагаючись, повернулася в рідні місця, але півроку тому отримала листа від мами. «Біда в нас, Оксаночко, хата згоріла. Залишилися ми з татом без даху над головою. Дякувати сусідці, бабі Теклі, прихистила нас і грошей не бере. Але ти не переживай, ми відбудуємося, сусіди допоможуть. Самі то ми іще не такі старі». Відбудуться вони, якби не ці кляті 3 роки. Хіба Оксана б їм не допомогла? А тепер їй самій треба було шукати дах над головою і, звісно, роботу. Про те, щоб влаштуватися за фахом, не могло бути й мови, це було прекрасно зрозуміло. Та й будь-яка посада, пов'язана з матеріальною відповідальністю, теж була під забороною. Оксана була рада й тому, що її взяли на прибирання, мити сходи. По-перше, робота була офіційна, ну а по-друге, і це було немаловажно, там надали житло, невеличку напівпідвальну кімнатку, а зарплата, звісно, була невелика. Оксана розуміла, їй треба налагоджувати життя, та й спробувати допомогти батькам теж, тож почала посилено шукати другу роботу.
І тут з'ясувалося, що навіть прибиральницею з її біографією влаштуватися не так-то просто. Скрізь, почувши про її судимість, одразу відмовляли. Без особливої надії на успіх вона зайшла у велику кейтерингову компанію, де потрібна була прибиральниця. У відділ кадрів вона увійшла зовсім спокійно, давно вже не червоніла, повідомляючи про свою судимість, та й не засмучувалася, коли їй повертали документи зі словами, що не можуть її прийняти. Найгірші очікування виправдалися.
Начальниця відділу кадрів, переглянувши резюме і дізнавшись про судимість, бридливо підштовхнула документи назад. «Сподіваюся, ви й самі все розумієте». «Так, звісно», – ввічливо відповіла Оксана. Про те, що на роботу прийшла влаштовуватися дівчина з судимістю, вже дізналися місцеві працівники, і це спонукало їх до сміху та сальних жартів, які почула, проходячи повз начальниця. Емілія Олегівна справедливо славилася жінкою суворою, до того ж нетерпимою до лестощів і підлабузництва. Почувши жарти, вона, проходячи повз, спитала, в чому справа. «Та от, Емілія Олегівно, на роботу до нас одна прийшла влаштовуватися, тільки-но з тюрми вийшла». «Угу, і ким же вона хоче влаштуватися?» – здивувалася начальниця. «Прибиральницею, ким же ще? На що ще такі здатні, вміють тільки красти і підлоги хіба мити». Емілія Олегівна, строго глянувши, зайшла у відділ кадрів. Там привіталася, переглянула документи Оксани й, уважно вивчивши резюме, спитала: «Щось ви себе дуже дешево цінуєте, всього лише прибиральниця, у вас же освіта, досвід». «Ви ж бачите, – ніяково посміхнулася дівчина, вказавши на документи, – навіть прибиральницею не беруть з такою-то історією». «Не беруть? Що ж ви так, Юлія Анатоліївно, толком не дізнавшись людину й обставини її життя? Оформляйте, я підпишу наказ про прийом вас на роботу. І, до речі, не прибиральницею, а помічницею економіста в архів. Для початку ставка буде мінімальна і випробувальний термін 2 місяці, але потім можливі перспективи. Вас влаштує?» «Так, цілком», – приголомшена, не вірячи своїм вухам, промовила Оксана. Не вірила й Юлія Анатоліївна. Вона, мабуть, сприйняла це як жарт і тому кліпала очима з дурнуватою посмішкою. Але начальниця не була схильна жартувати. Вона цілком серйозно віддала потрібне розпорядження і запросила Оксану до кабінету, щоб познайомити з новими обов'язками. Невдовзі чутки про нову працівницю рознеслися по офісу, і всі, хто дізнався про дивний вчинок керівництва, дружно крутили пальцем біля скроні. Щось зовсім наша Олегівна, здається, з глузду з'їхала, якусь злодійку, чи за що вона там сиділа, економічний же злочин. І взяли до економістів. Ой, прощавай наша фірма. Ну, не знаю, коли вона фірму по вітру пустить, але поки що слідкуйте за особистими речами. Усі були впевнені, що від нової працівниці з таким минулим чекати нічого доброго не доведеться. Особливо стараннувала в похмурих пророцтвах головна бухгалтерка, жінка, яка дуже любила плітки і боялася за своє місце. Оксана, звісно, бачила таке до себе ставлення, але вирішила, що не варто звертати на це увагу. Однак, побачивши одного разу в офісі молоду й красиву жінку-аудиторку, вона зблідла.
Першим її поривом було втекти, поки та теж не впізнала її, адже це була ніхто інша, як Роксана, колишня коханка Богдана, тоді ще чоловіка. Сама Оксана бачила її один раз на суді, коли та давала проти неї свідчення, і дівчина знала, що в справі її обвинувачення є немала частка вини цієї самої Роксани, якій, мабуть, треба було прибрати дружину з дороги, а може, в неї були й серйозніші плани.
Втім, вона ніколи не вникала в усі тонкощі, відрізавши від себе все минуле і нічого про те, як склалося потім життя Богдана, не знала. А от тепер вирішила навести довідки і з'ясувалося, що справи в колишнього чоловіка пішли вгору. Тепер він був власником компанії, що конкурувала з тією, куди влаштувалася Оксана. Емілія Олегівна, судячи з усього, не в курсі, на що здатна ця жінка і як вона пов'язана з власником фірми конкурента. Оксана поки вирішила мовчати. По-перше, нічого точно про плани Роксани вона не знала, ну а по-друге, просто боялася зайвий раз нагадувати про себе. І, звісно, ні звідки тікати з нової роботи вона не могла. Треба було і самій ставати на ноги, і батькам допомогти. Вона відкладала кожну копійку, щоб вислати хоч трохи грошей у село на відновлення згорілої хати. І вона працювала, намагаючись показувати себе з найкращого боку, вирішивши поки уважно спостерігати за тим, що відбувається. Раптом в офіс нагрянула податкова перевірка. Несподівано, але явно не випадково, бо перевіряючі затребували цілком конкретні документи за минулий рік, ну не інакше, як їх хтось навів. Найбільше нервувала бухгалтерка Ніна Миколаївна, розуміючи, що на ній лежить головна відповідальність. Але замість того, щоб зібратися, надати потрібні документи, вона розгубилася, впала в паніку і не могла їх знайти. Емілія Олегівна розуміла, становище стає все більш хитким. І не тому, що в них щось не в порядку, а просто хтось вирішив її втопити. Судячи з усього, готувався рейдерський захват. Становище врятувала, як не дивно, Оксана, на яку ніхто особливої уваги не звертав. Так само, як ніхто й не знав, що дівчина володіла феноменальною пам'яттю. Їй достатньо було лише глянути на теку з документами, яку тримав у руках перевіряючий, і вона швидко зрозуміла, що має справу з фальшивкою. Оксана рішуче підійшла і довела, що ці документи ніяк не можуть бути справжніми. Ну, самі подивіться. По-перше, оформлено на вихідний день, що просто неможливо. До того ж, ось ці коди зовсім не відповідають тим, які закуповувала наша компанія, сказала вона. Усе ретельно перевірили і, переконавшись у правоті дівчини, документи визнали грубо зробленою фальшивкою. Усе переглянули по-новому і з'ясували, що жодних порушень немає. Комісія поїхала. Емілія Олегівна глянула на неї з вдячністю. «Оксано, дякую тобі. Ти, здається, нас врятувала. Я так рада, що не помилилася в тобі». «Та це ж зовсім випадково, я тут при чому?» – бурмотіла дівчина. «Ну, не скромничай, випадково такі речі не трапляються. Бачу, наскільки в тебе гостре око і розум. Я ось подумала, досить тримати тебе в архіві, папірці ці перебирати. Переведу тебе до себе в особисті аналітики. Я розумію, від тебе нічого не приховається».
Та що ви, Оксана була збентежена і навіть, можна сказати, налякана. Адже ви ж усе знаєте, невже ви мені довірите? Саме так, я все знаю, і набагато більше, ніж ти думаєш. Так, Люба, я наводила довідки. Ти ж не винна, тебе підставили. А вірити, ну як мені не вірити, якщо в самої в 90-х була схожа історія? Ну, не зовсім така, мені вдалося викрутитися. Я все ж досвідченіша була, та й захисники були посильніші, але все одно прекрасно розумію, як усе це відбувається. Тож тепер у тебе повний доступ, користуйся новими можливостями. І постарайся дізнатися, хто це на нас перевірку навів, хто хотів мене підставити. Думаю, в тебе вийде. Оксана була рада новій посаді і, звісно, зарплаті, яка стала помітно більшою. Вона з натхненням узялася виконувати доручення.
Тим більше, що деякі підозри вже були. Невдовзі з'ясувалося, що вони не безпідставні. Перевіряючих наслала ніхто інший, як Богдан, за сприяння своєї коханки. Та що ж таке, куди не ступлю, всюді він на дорозі, з досадою думала Оксана. І тут з'ясувалося, що колишній чоловік готував наступну, набагато серйознішу перевірку. А Роксана спеціально втиралася в довіру до Емілії Олегівни, щоб перед річними зборами акціонерів замінити звіти на фальшиві. Оксана, розуміючи, що відтепер порятунок компанії залежить від неї, подвоїла зусилля. Ставлення до неї в офісі трохи змінилося, але не все тільки в кращий бік. Більшість вважала, що вона улюблениця начальниці, причому незрозуміло на яких підставах. Можливо, тому що просто стукає на всіх. Тому деякі в очі були дуже доброзичливі, але за спиною. А ті, хто був на боці Ніни Миколаївни, трималися відсторонено й суворо, кажучи, що Емілія, мовляв, пригріла змію. Оксані все це було байдуже. Вона ходила на роботу не для того, щоб заводити друзів і добиватися чиєїсь прихильності. По-справжньому зійшлася тільки з системним адміністратором, скромним хлопцем Іваном, який теж ніяк не міг влитися в колектив і був наче сам по собі. Спочатку Оксана спілкувалася з ним тільки по роботі, але поступово між ними виникла несмілива симпатія. Якось Оксана випадково зустріла Івана після роботи на вулиці, він ішов кудись у справах, а за руку його тримала дівчинка років 7. «Отаке діло, а я й не думала, що в тебе така велика донька», – здивувалася Оксана. Іван відпустив малу побігати на дитячий майданчик і сказав: «Це не донька, племінниця. Сестра загинула 5 років тому, а я єдиний родич. Не віддавати ж дитину до дитбудинку». «Ого, важко тобі, мабуть, одному-то», – поспівчувала Оксана. «Та ні, Ксюня хороша дівчинка, слухняна й дуже розумна. У нас із нею хороші стосунки склалися. Єдине, за що переживаю, що її можуть забрати», – насупився Іван. «Хіба це можливо? Який же привід, щоб забирати її?» «Ну, всяке буває, можуть причепитися до того, що вдвох живемо», – поділився своїми страхами молодий чоловік. «Ну, сподіваюся, цього не станеться», – насупилася Оксана, уявляючи, яким це стало б ударом і для дівчинки, і для її дядька.
З цього дня спілкування в них пішло жвавіше, з'явилися й нові теми для розмов. Оксана розпитувала про Ксюню, розповідала про своє дитинство, і це було Іванові справді цікаво, адже він поняття не мав, про що думають і чого хочуть маленькі дівчатка. Оксана ж, розбираючись у справах, раптом відчула потребу поїхати до матері Богдана. Вона, обірвавши всі зв'язки, не знала нічого з того самого дня, як потрапила за грати. Та й до цього стосунки з Фаїною Степанівною складалися не найкращим чином. Та з самого дня весілля вважала, що Оксана сільська, не пара її золотому синочку. А вже коли невістка потрапила під суд, свекруха й зовсім зірвалася, якою тільки брудом не поливала дівчину. Звісно, від цієї зустрічі Оксана не чекала нічого доброго, але ще менше їй хотілося зустрітися з Богданом, і вона подумала, що, може, Фаїна Степанівна в курсі якихось його справ.
Щось знає про його плани, і в розмові з нею можна буде почерпнути цікаві відомості. Сама вона теж свою свекруху недолюблювала, пам'ятала її ще статною і красивою жінкою з досить важким характером. А двері їй відчинила висохла бабуся, розпатлана в брудному заношеному халаті. Упізнати в ній колишню Фаїну Степанівну було неможливо, а от вона одразу впізнала Оксану. «Явилась злочинниця», – замість привітання закричала вона. «Навіщо прийшла? Вкрасти в мене щось хочеш? Так у мене нічого немає. Все, що було, чоловік твій витягнув. Квартиру мою віджати вирішила, а не вийде. Як у Богданчика в негідника не вийшло, так і в тебе не вийде». «Та що ви, Фаїно Степанівно, мені нічого чужого не треба», – намагалася виправдатися Оксана. Їй захотілося піти, не зв'язуватися більше з жінкою, яка явно була не при собі, але несподівано перемогла жалість. Вона бачила, що Фаїна Степанівна потребувала допомоги. «Я з вашим сином давно вже не бачилася, він же зі мною одразу розлучився. І правильно, що не бачишся. Один раз постраждала, вистачить з тебе». Літня жінка, мабуть, втомилася від своїх криків і відступила від дверей. «Гаразд, проходь, поговоримо. Давно я з живими людьми не спілкувалася. А тебе що, вже випустили? Ей, страднице, де живеш ти тепер?» «Та кімнату знімаю в гуртожитку», – відповіла Оксана. «У мене тепер нічого немає». «Ну, явно ж син постарався, так? Обібрав не гірше мене. Ти то ладно, молода, наживеш, а я, мені то яково, все життя на нього поклала, і ось подяка». «А що він вас не навідує?» – з гострою жалістю спитала дівчина, оглядаючи стіни запущеної квартири. «І слава Богу, не треба мені таких гостей. Він же що задумав? Невменяємою мене оголосити. Здати в якийсь то чи будинок для літніх, то чи ще кудись гірше, ну а квартиру собі. На щастя, в мене старі зв'язки залишилися. Взагалі вдалося уникнути цього. Залишилася при своєму, але, як бачиш, одна. З доходів тільки пенсія. Хоча мені начебто нічого і не треба, аби тільки сина цього більше не бачити». По щоках жінки покотилися гіркі сльози.
Важко вам, мабуть, так? Що, невже ніхто не допомагає? Здивувалася Оксана. Пам'ятаю, що у Фаїни Степанівни були подруги. Може, до вас заїхати якось, вікна помити, підлогу? Ой, припинити! Коли дізнаєшся все про мене, не буде ніякого бажання допомагати. Це ж я Богдана навчила, як документи підробляти та як тебе, дурненьку, підставити. Розуміла, що ні в чому ти не винна, а і слова на захист не сказала. Син же, рідна кров, все заради нього. От і отримала подяку. Так мені й треба. Кое-як заспокоївши колишню свекруху, Оксана пішла, подумавши і навіщо приходила. Тепер думай, як допомогти, не можна ж кидати самотню жінку. Якою б не ставилася до неї Фаїна Степанівна раніше, тепер вона й сама була не рада, щиро каялася в своїх вчинках. А про її візит до свекрухи дізналася Роксана. І, зрозумівши, що Оксана становить серйозну загрозу, вирішила очорнити її перед колегами й таким чином усунути. Ну а що буде з дівчиною далі, її природно не хвилювало. Роксані вдалося винести з сейфа мічені купюри, а потім підкинути їх у сумку Оксани. Пропажу помітили одразу. Обшукали всіх, хто мав доступ до сейфа. Оксану викрили. Усі працівники зі злорадством сказали: «Ну от, ми ж так і знали». Особливо раділа бухгалтерка, удаваним співчуттям втішаючи начальницю. «Ох, Олегівно, та її й прибиральницею брати не треба було. Ну ясно ж, що така від старих звичок ніколи не відмовиться». Емілія Олегівна довіряла Оксані, але факти свідчили проти неї, тож вона викликала дівчину до свого кабінету. Оксана ж була спокійна і не поспішала виправдовуватися. «А ви дивилися камери спостереження?» – спитала вона. «Ну, а ти як думаєш? Звісно. Але в той день вони були відключені. Хто це міг зробити? Ну, точно не я. Може, спитаємо Івана? Я впевнена, він зможе знайти відповідь». Викликали системного адміністратора. Іван, як справжній фанат своєї справи, встановив у серверній, через яку йшла дорога до сейфа, свою власну маленьку камеру, щоб слідкувати за температурним датчиком. Про цю камеру ніхто не знав, тому її і не відключали. Тож у них з'явилася можливість подивитися, як Роксана витягла з сейфа гроші, а потім поклала їх у сумочку Оксани. «Так ось, значить, ким була ця змійка, яку я пригріла», – приголомшено вигукнула Емілія Олегівна. Роксану заарештували. На допитах вона мовчати не стала, видала з головою Богдана. Оксана ж, зрозумівши, що тепер боятися колишнього чоловіка не доводиться, була щаслива. Ну а невдовзі налагодилося і особисте життя. Іван зробив їй пропозицію, яку вона прийняла. Тож невдовзі вони зіграли гарне весілля, на яке приїхали й її батьки. Сподіваюся, історія вам сподобалася, і ви підтримаєте мене кнопкою «Палець вгору». Для вас лише одне натискання, а для мене це найкраща подяка. Здоров'я вам і всього найкращого.